Пресвятая Богородице, помилуй нас. Церква соборно сповідує Марію, Матір Господа нашого Ісуса Христа. Богородицею Приснодівою почитає її у святах літургійного року та в іконах. Святиня Прилуцької землі. Явлення чудотворної ікони Божої Матері Скорбящої датується 1977 роком. Історія свідчить, православне подружжя придбало для сина невелику земельну ділянку в місті. В старій господарській будівлі знайшли старовинну ікону. Її зображення майже не було видно. Віруючі прочитали тільки напис внизу ікони «Скорбящая». Святиню залишили в коморі. Через певний час подружжя помітило сяйво, що пробивалося через двері. З благоговенним острахом православні почали молитися. Святий образ перенесли до кімнати. Запалили свічку, молитву читали постійно. Лик Богоматері проявлявся поступово. Через деякий час поглядам відкрився хітон Богородиці. Чутки про чудотворну ікону швидко розлетілися по Прилукам. В дім до родини Пальох почали приходити рідні, близькі, знайомі. Дивувалися милості Господній. Чудотворний образ зберігався у сім'ї 14 років. В 1991 році в Прилуках після довгих років забуття відкрився Спасо-Преображенський собор. Віруюча родина подарувала чудотворну ікону храму. По благословінню митрополита Чернігівського та Ніжинського Антонія перед образом Богородиці стали читати акафіст. Через певний час образ проявився повністю. До Прилуцької святині нескінченний потік віруючих, возносять молитви Цариці Небесній. По вірі Господь багатьом послав зцілення. 23 вересня 2008 року Священний Синод Української православної церкви встановив дату вшанування Прилуцької ікони Божої Матері Скорбящая – 6 листопада. Вознесемо наші молитви до Матінки Господньої за благополуччя у родинах, мир і процвітання рідного краю над Удаєм України.